Тож, доброго дня! Сьогодні наше відео про надійність кавомашин. Дуже часте запитання в людей, які не осягнули, не подивились різні цікаві відео про кавомашини, який бренд, яка кавомашина саме надійна. А отут цікаво, що простої відповіді на це запитання як такової не існує. Бо в основному, от я підготавлюю кавомашини для продажу, і всі кавомашини, чесно кажучи, поламані, то робочу кавомашину ніхто, ну майже ніхто не здає. В будь-якому випадку, навіть якщо вона робоча, каву готує, з нею щось не так. Ось людині щось не сподобалось, вона вирішила позбутися. В Німеччині ремонт дорогий 100%. От, а що привело до цього, до того, що кавомашину здали? От сьогодні ми це розберемо, покажу конструкції кавомашин. От ті бренди, які рекомендую, це Melitta, Nivona, Miele. Це, по суті, одна кавомашина в різних корпусах. Юра, той самий завод, що оці три бренда, Делонгі. Оці бренди в сучасному світі кавомашин варять гарно, 100%. Виробляють кавомашини, які мають чітку ідею, які гарно зроблені і які будуть працювати. Звісно, по кожному є запитання, про це я теж поясню. От, проста відповідь в першу чергу. Щоб ваша кавомашина працювала довго, читати інструкцію в першу чергу і мати здоровий глузд. Кавомашина – це пристрій, який повинен готувати каву, смачну каву. От просто. Давайте так, якщо ви зальєте брудну воду, ви ж не отримаєте смачну каву. Це нонсенс. То багато людей льє жорстку воду, і за цього кавомашина виходить з ладу. Каву з пліснявою, з брудом ви пити не любите? Не любите. Так чому там дуже багато людей, дістаєш заварний блок, він з ног до голови в каві, обсипаний, пліснявий. Кажуть, ми не знали, що треба діставати заварний блок. А де тут здоровий глузд? Тут нема здорового глузду. Кавомашина – це пристрій, який в темряві, при високій температурі, в парі варить каву. Так, звісно, пліснява з'явиться. Ну ви ж всі люди, все це розумієте. Про це, можливо, не написано в інструкції, але це логічно. Не наливати брудну воду, мити той пристрій, який вам варить каву. Не наливати воду в кавомолку. Кавомолка – це пристрій, який перетирає каву. Що буде, якщо ви в каву нальєте воду? Вона стає як глина. Ну це ж логічно, логічно. То чому є люди, які, кажуть, що випадково або вона сама. Розумію, так буває. Кавомашина сама налила воду собі в кавомолку. І ще цікавіше, кажуть, ми не наливали, вода якось потрапила. Тобто, як там вода внутрі кавомашини, що вона потрапляє в кавомолку? Теж в мене нема відповіді на це запитання. Це здоровий глузд. Тобто обережно ставитись до прилада, Розуміти, як він працює, і так, і ні. Тобто є логічні деталі в кавомашині. От я ж кажу, що заварний пристрій, який пліснявіє, бо пара, темнота, кава, все запліснявіє 100%, якщо ви не будете мити. І не наливати жорстку воду з піском, з солями. Ну, ви в чайник наливаєте воду, ви ж бачите, що він покривається накипом, і ця вода не смачна, по-перше. Тобто ви в чайнику з накипом зробили собі чай, і він не смачний, і воду не можна з нього пити. Так, а навіщо таке заливати в кавоварку? Здоровий глузд, знову ж таки. Є таке. Давайте пройдемося трохи по візуально по кавомашинам, про які я зараз розповів. Почнемо з DeLonghi. DeLonghi. Цей бренд відповідає на запроси проста надійна кавомашина з однією промивкою автоматичною декальцинацією, невеликим заварним блоком. Заварна система в цій машині роз'єднана. То тут, по суті, навіть якщо ви не будете мити заварник, тут за вас подумали. Кава не збирається і не пліснявіє внутрі кавомашини. Бо сам по собі заварний блок, давайте ближче глянемо. Це отак. Ця частина вбудована в машину, ця знімається. Кава готується між, ну, тобто, по суті, отут. Коли вони роз'єднуються, ці частини, кава висипається в піддон. Логічно, логічно. Заварний блок від Нівони. Ну, це так на більшості кавомашин так зроблено. Кава насипається зверху, готується теж в цій частині, але в ті моменти, коли ці частини роз'єднуються, кава, як бачите, може залишатись на стінках, взагалі просипатись на інші частини заварного блоку. Це не так, щоб мінус, це так є, скажімо так. От, в принципі, оце все, заварна система, вона з'ємна, її треба знімати мити. В DeLonghi її зробили отакою роз'ємною. Чи кращий це вибір? І так, і ні. Бо плюс цієї системи ми зрозуміли, мінус. Сама система подачі води і дренажний клапан зроблена от в цій частині. З часом там пересихають резинки, все ж оця частина збирає на собі каву, і це так-то досить складно здобути з кавомашини. То, допустим, на короткому часі це класна система, на довгому часі це, ну, система, яка визиває запитання. Ну, тобто, з часом треба серйозно розбирати кавомашини, щоб це помити, змінити певне ущільнення. От, і якщо вона заб'ється кальцієм, це оця верхня частина, якщо ви використовуєте брудну воду, перша здасться. От. Вона починає текти, всі ці пластикові частинки цим кальцієвим нальотом стираються, і ваша машина починає текти в мусорник, ну, тобто в лоток відходів. В той самий час, як заварний блок, скажімо так, класичної конструкції, цього немає. Немає, в принципі, бо тут нема цих частин. От. Але Але в Melitta Nivona є отакі системи. Це дренажний клапан. Дренажний клапан – це річ, яка усушує таблетку. Тобто після готування вона залишок води зливає. От. І тут який мінус? Ота кава, що збирається в заварному блоці, а він знаходиться у нас отут, отак воно стоїть в кавомашинці, вона потрапляє от сюди, якщо ви не миєте, і оцей дренажний клапан, він конкретно там стирає, і він починає текти при готуванні. Мало того, якщо тут збирається кава, заварний блок може зламати собі оцю частинку, це вхідний носик води. Бо давайте представити, оцей носик ходить отут, якщо тут буде кава, він упреться в каву і зломить собі той носик. Це отакі найчастіші проблеми, коли не митий заварний блок. От Melitta Nivone, давайте так, Нівона 8 серії, Melitta Passione, знову ж таки Melitta Nivone, от вони, ну як, не можна сказати, що вони страждають. Це знову ж таки здоровий глузд, коли знати конструкцію. От, якщо ви там миєте, по моїм рекомендаціям, заварний блок раз на тиждень, відсік дренажного клапана раз на місяць, то все добре. Повернемося до вітринки, подивимося на ці машини. Оце все, система у нас Melitta Nivona. І Мілля туди ж. Потім у нас лишається Юра. Давайте знайдемо Юру. Може отак. От на столі J9.3. Що тут у нас? Той самий заварний блок. Але він так зроблений, що йому, чесно кажучи, не страшна обсипка кавою. Тобто, тут теж є дренажний клапан, він знаходиться знизу. Але навіть якщо ви його обсипете з ног до голови кавою, з часом це стається, в кінці кінців просто заварному блоку буде важко ходити, кавомашина вам видасть помилку. Це станеться, я думаю, ну якщо ви будете варити каву на мілкому помолі, на мілкому помолі кава виходить влажнувата, це стається на 50 тисячах. А в той самий час, якщо ви не будете мити оці частинки на мілітах, вам вистачить за тисячу, я думаю, недбалого користування можна собі знищити все просто. От, то Юра в цьому плані при недбалому користуванні надійніше. То заварний блок Юра варто все ж таки знімати і промивати. В принципі, давайте так. Раз на півроку так точно, а з свого опиту, от, допустимо, в мене є кавомашини завжди на тестуванні. Раз на 3 місяці я б рекомендував би. Цього стає, щоб трохи кави почало збиратися в різних частинках, в основному вона збирається тут на дренажнику.
От. І, ну, чесно кажучи, готую вам каву не тільки з кавою, а частково з пліснявою. От так. Але при цьому машина працює. І Юра буде працювати до останнього. Тобто, поки там ви її не заклиніть, в принципі. Навіть якщо тут засипано кавою з ног до голови, вона в кінці кінців буде крутити вам заварним блоком, зіб'є той шмат кави вниз і буде працювати. Тому Юра вважається дуже надійними кавомашинами. Ми плавно приходимо до того, що надійність кавомашин в нашому розумінні підходить до того, надійна кавомашина при недбалому користуванні. От треба завжди додати оце слово недбале користування. Тобто, якщо ви гарний господар, дивитеся своїм кавомашиною, то нема такої цифри. Ну, скільки моя машина проходить. Якщо ви будете гарно до неї ставитись, вона буде ходити. Старі Саека ходять 100 тисяч легко. В принципі, навіть при недбалому користуванні. Але тут таке, давайте так, недбале користування, Саека тисяч за 10-15 вам щось виплюне, так точно. Не варто вважати, що старі Саека там безсмертні, якщо навіть дуже погано до них ставитись. І вода там принесе вам клопотів, і заварний блок теж там з часом, і резинки розбухають, і ви його підзнищите, коротше кажучи. Вона буде теж до останнього працювати. Але старі Саеко працювали понад мільйон, давайте так, мільйон чашок, стара Саека, старий Роял може вижити. Я думаю, Вієна плюс-мінус так само, якщо до неї дбало ставитись. Юра, давайте, сучасна стара. В принципі, якщо їй робити ремонт, вона теж мільйон може виходити. Так, то до конструкції Юра в мене немає запитань. От, якщо ви будете обслуговувати машину, робити заміни запчастин, то вона теж мільйон виходить. І потім Міліта Нівона, отут складніше. Тобто я, допустим, не бачив цих машин там з такими сумасшедшими пробігами, але, допустим, давайте там реальні цифри. Бачив з пробігом 30 тисяч чашок, тобто теоретично у дбалого господаря вона і 50 тисяч чашок відходить. Міліта, Нівона, Юра. Делонгі. Делонгі десь посередині між цими крайностями. При недбалому користуванні бачив Делонгі, яка, але чистою водою, давайте так, чиста вода недбалого користування, 25 тисяч чашок, якщо нова була. Просто от поставили і чашка за чашкою, за чашкою, за чашкою. От. При дбалому користуванні теж навряд чи є така цифра. В Делонгі оці пластикові частини плюс привод з часом знашуються, але якщо ви будете його міняти, обслуговувати, 200 тисяч легко, та й не півмільйона все ж таки там дуже багато чого прийдеться замінити, краще буде замінити на нову. От так. То давайте, Делонгі ми дамо 200 тисяч. От такі десь цифри. От.
Знову ж таки, якщо дивитись за своїми кавомашинами. Точно. Що хотів сказати про жорстку воду. Про каву ми поговорили. Що буде, якщо каву на заварному блоку не мити? Що буде, якщо заливати жорстку воду? В Мілітах, Нівонах Юра, бо це один завод, давайте ближче знову ж таки глянемо. Є така деталька в сучасних мультиклапан. Якщо у вас автоматичне молоко, автоматичне лате капучино, от є ця річ. І якщо вона внутрі собі не збирає накип, вона зламає. Там стоять камінці, ці камінці отримують подряпини, після чого от вода повинна вийти в один отвір, вийти з іншого. Вона буде у вас текти з усіх боків, в тому числі і по стику цих запчастин. Скільки треба, давайте дивитись нижче. Юра Е8 19 року, 10 тисяч чашок. Капець дренажному клапану. 10 тисяч. Причому, ну, я не думаю, що німці там настільки екстремали, щоб там дуже жорстка вода була. Да, вона жорстка, вона погана. Середня погана вода. Вон знищить цей клапан. Але знову ж таки, здоровий глузд. Якщо ви заливаєте жорстку воду, ну, у вас не в одному місці, так в іншому вийде щось з ладу. От в Мілітах, Нівонах Юра там вийде. В Делонгі, в верхньому поршні, який я показував. Пробіг буде плюс-мінус так самий. Тобто Делонгі теж не дуже багато треба, щоб знищити отой верхній поршень. Пластик перетирається, починає текти, або в фонтан вверх, або тече в мусорник. Жорстка вода. Все просто. Дивимося, одна Делонгі в мене на столі, так бонус буде. Це в нас Magnifica S, в неї що? З цікавого теж. Коли ми використовуємо жорстку воду, забивається або оця трубочка, або взагалі бойлер. Це теж таке, це до жорсткої води. Тобто зараз давайте розберу, покажу, буде видно. Ось я зняв передню панельку, дивимося в трубочку. Чи буде в нас різкість? Буде. От, дивіться, оце все забито. Чесно кажучи, цю трубку краще замінити, бо вона, оці білі вкраплення, це накип, яка забила все. Плюс розбирати треба оцей верхній поршень, бо оця накип буде внутрі поршня. Це нам привіт від жорсткої води. І в Делонгі, що буває, буває наглухо забитий бойлер. Більше, ніж в усіх інших машинах. Бо, допустим, в Мілітах, Нівонах вашу першу чергу загине мультиклапан, а потім вже заб'ється бойлер. Допустим, в Делонгі як такових таких вузьких місць, як мультиклапан, немає. У вас або верхній поршень, або заб'ється наглухо бойлер.
І ця конструкція використовується на всіх моделях DeLonghi, від самих бюджетних до самих топових, незважаючи навіть на там Soul, Примадонну, сучасну, надсучасну. Там теж сама конструкція. Трохи про бренди, які я не озвучив сьогодні. Допустим, Siemens, Bosch Siemens в мене є. До цього бренду є яке запитання. В принципі, там все те саме. Недбале користування теж знищить вам кавомашину дуже швидко, але там додані слабкі місця з заводу. Тобто, якщо ви берете модель EQ3, це взагалі економ-економ варіант, там завдання було зробити максимально дешеву кавоварку, не дивлячись ні на що. Ні на смак кави, ні на надійність деталей. І є відчуття насправді, що от компанія Bosch Siemens, вони виробники автомобільних запчастин. То вони взяли приводи з автомобільної техніки і зробили з цього кавоварку. Оце дуже невірно. Так не можна, воно погано працює. І каву варить теж не дуже, не треба таке. Модель EQ6. EQ6 робили на основі технологій, ну, скажімо так, Міліта, Нівона, це завод Остерфрізма. Спочатку їм стару конструкцію для Боша виробляв, і на основі цієї конструкції Bosch вже переосмислив, зробив по-своєму. Вийшло не дуже, все те саме, намагались здешевіти і зробили погані плати. На цих машинах гинуть плати, вони бояться перепадів напруги, при цьому, якщо стається перепад напруги, плата дуже часто себе калічить дуже сильно. Тобто на інших брендах такого немає, навіть якщо там щось проблеми зі світлом, ну плата там собі ламає. Або, давайте так, якщо згорить процесор, це так то не страшно, новий впаяли. А в той самий час на Bosch Siemens плата отримує пошкодження, крім процесора, в інших частинах, які вже несумісні з життям, щось таке. Ну, я не електрончик, так, намагаюсь простими словами пояснити. Таке. Потім, того, що в мене немає, це крупси. Там іде фірмова заварна система. Теж, якщо ви гарний господар, гарно доглядаєте за кавоваркою, вона у вас довго працює. Але навіть якщо ви не дуже гарний господар, там заварна система, ну, вона не зроблена, щоб працювати надовго. І я, чесно кажучи, не бачив крупса з великим пробігом, бо ну, мені не подобається, як воно зроблено. Плюс там є проблеми з надійністю інших запчастин. Коротше кажучи, крупс не варто. Китайці, невідомі бренди з такими незрозумілими назвами, типу Італія, Германія, там щось на світі. Я не буду їх озвучувати, ви зрозумієте, то не кавові бренди, в принципі.
Завдання китайця — зробити максимально дешеву кавомашину. Там ненадійність, незадоволення користувача, не смак кави. Дешева кавоварка, ціль номер один. Вам не треба це. Ви кавомашину купуєте, щоб пити смачну каву. Ну і сподіватись, тобто, якщо ви гарно подивитесь за кавомашину, що вона у вас довго буде працювати. Ну, людина, допустим, в Європі планує, ну, певне, 5-7, ну, давайте 5 років, що кавомашина працює. У нас буває 10 в основному. Ну, я дивлюсь так. Ці кавомашини цей пробіг витримують. Так, це озвучив. Тож, давайте фіналочку підведемо. Якщо ви купуєте кавомашину цих брендів, які я сьогодні озвучив, в гарному сенсі, то ви отримаєте кавомашину, яка буде працювати довго. Існують 100% заводські браки, але вони, ну, як на мене, не дуже значні і більшою частиною навіть самостійно доступні для ремонту. Навіть якщо у вас кавомашина нова, там щось сталося, ви не хочете нести в гарантію. Ну, такі, допустим, трешові поломки, як там глючна плата, досить рідкі насправді. А в основному, давайте так, навіть я б сказав би, що заводський брак займає невелику частину поломок кавомашин. А в основному це помилки користувача. Недогляд, нечитання інструкції, невикористання здорового глузду. Тож, якщо у вас кавомашина, нова або вживана, свіже куплена, здоровий глузд, перечитати інструкцію. Ну, я, давайте так, дуже рекомендую. От мені дуже часто дзвонять люди і питають то, що є в інструкції. Мене це просто бісить. От людина не хоче собі прочитати інструкцію, каже, ну ви ж майстер. Майстер чого? Читання інструкції? От, то читаємо інструкцію, дізнаємося там дуже багато цікавого, використовуємо здоровий глузд, розуміємо, що кава запліснява в кавомашині, якщо не мити. Розуміємо, що не варто лити жорстку воду. Якщо у вас чайнику накип, ця вода не підходить. Купуємо воду. Жорсткість, якщо є тестер, 100-150 мг на літр. За цього п'ємо смачну каву. Не купуємо дешеве зерно. Нюхаєте зерна, якщо вам запах не подобається, все вірно, зерно погане. Якщо він приємний, фруктовий, солодкий, зерно гарне, свіже, таке краще пити. От. Ну, в принципі, цього вдосталь. Тобто, якщо є якісь запитання, звісно, запитайте, але, звісно, по темі, що сьогодні не озвучив, готовий вам підказати. Ну, дякую за увагу. Сподіваюсь, у вас є тепер більше інформації, як обирати собі кавомашину, от, і яка вам більше підійде. Загалом круто готують Міліти Нівони, причому вони готують Скажімо так, чуть не з самих бюджетних до самих топових, плюс-мінус однаково. Ну, давайте так, не будемо края брати, допустим, самий бюджет і самий топ, звісно, готують по-різному. А десь 75% модельного ряду готують однаково. Юра, там ця, скажімо так, лінійка менша. Тобто самі дешеві, от 50% модельного ряду від дешевих до середніх готують гірше, а з середнього до топу готують плюс-мінус однаково. Тобто, якщо ви берете модель S-серії, J-серії, Z-серії, це такі середні топи лінійки, от вони готують однаково. Е буде готувати трохи гірше, D ще гірше, мікро взагалі ми не беремо, це не варто купувати. Ну так, це швидкий відступ. Тож, дякую за увагу, до побачення.